Стартер?
Да.
А ну давай. А, так він включений. Він включений. Ну, давай.
Закривай двері.
Мій велик не поїде.
Думаю, ні.
А не ламали кукурудзу?
Ламали.
Ламали?
Перва понижена, бля.
І поїхали, да?
Да. Це, конечно, не кукурузяна жатка. Но другой нема.
Як ото кажуть, маємо те, що маємо, да?
Ага.
Та да, у нас сипе клас.
Бункер сніми.
Чуєш, та тут крузак буде.
Ага.
А?
Запаска от крузака.
Запаска?
Запаска. Ну, наверное, нова. Не бэушна, диви, яка маса. І чистенька, да?
Да. Короче, дасть Бог пам'яті, тут посіяна кукуруза Сапфір. Скільки добрива було?
Та по 100, наверное.
По 100 добрива карбамід, да, був?
Да. Наверное.
Десь так. І по листву там щось ще було. А секрет вам не скажем, чого вона тут так сипе. Хто напише, чого так вона сипе, той молодець.
Кому дамо мішок кукурудзи?
Да, мішок кукурудзи.
Новою почтою вийшло. У бункер знімав.
Ну це, короче, ті люди догадаються, які дивилися це відео, да, та і все.
Ну да.
Та чистенько йде, ба.
Я не знаю, быстріше, наверное, ну його нафіг, да?
Та бистріше не треба. Бо деки найдемо там ззаді десь.
Ми будемо до Нового году чистити, да?
Ну да. Короче, міряли тільки що двома спідометрами, оцими влагомірами. Волога получилася, ну, 19, 18,7. Щось якось так. Хоча качан ми ходили, дивилися, вимолачує нормально, все чотенько. А що така волога, не знаю. Може, в нас влагоміри й брешуть. Ти що, бідні деки.
Гавкає. А ось солончак низенька, бачиш.
А все равно качанчик є, ба. Це кондиціонер стоїть.
Тим более, він там работає.
Дивіться, як дує. Ну, зараз він не треба, холодно. Один мінус, як холодно, він теплим не дує. Ну, качкам уже накосив, да?
Ну да.
Да, кукуруза хороша.
Тут ось, бач, де солонець нема. Зараз усе воду поїде.
Та ну, вона і чистенько йде, вона чиста, бач. Все, пушка.
Ми спалилися.
Хто?
Наверно, батарея в мене сідала. 9%.
Вирубай, а там включимося там.
Покажи шкідник який.
Самоубійці, блін, убили.
Де він взявся, чу?
Та жив, наверное, ж тут.
На полі, на кукурузині.
Та в комбайні, наверное, жив.
Коротше, дивіться, кукуруза вимолочується. А волога щось непонятно. Що, міряємо?
Пішли.
Та захочу.
Давай, двома сразу.
Двома, так?
Покажеш, подивимось, хто бреше.
Обереш. Ні, ну, оце прикольно таку молотить. Вона лучше сипе, чим соняшник, да?
Та, наверно.
Ну, так. Як ото казав, цариця полів, бля.
Угу.
Ну, давай, ти міряй. Блін, і. О, диви. Тю.
Трошки, трошки підсохло.
Може, то края були. А ну На цей.
Може, перемішалося. Хуже, хуже з лучшим. Що, включить?
Ні, і от тут затягнув по дюрку ту.
Отак.
Угу. Ще раз нажми. Диви, цей більше показує.
Хто з них бреше?
Не знаю. Обидва. Нам не понять.
По чуть-чуть, да?
І пішов. Коротше, скосив він, їде додому. Волога великувата, не знаємо чого. Коротше, в мене на 1% більше показує, буває одинаково показує. Смотря чи откуда візьмеш, чи откуда воно, коротше, непонятке. Щось. Взяли два влагоміра, хотіли подивитися, яка між ними різниця буде. Ну, бачите. Тут щось не то. Чого? А ви пишіть, коментуйте, як вам врожайність. Ну, тут врожайність буде. Вона чистенька, доглянута. Бомбейська, коротше. А в мене телефон сідає, так що ставте лайки, підписуйтесь. Кому сподобалось, кому ні. А я погнав далі.